Всім вітання. Невеличка замальовка з вулиці Львова, тобто з <laughs> затору на вулицях Львова. Це вже другий затор. Перший на Стрийській я проїжджав, тепер на вулиці Личаківській. І от я розумію, що тут вузьке місце, розв'язка, поворот на Пасічну. Ну, не для львів'ян це нічого не каже, але я не буду вас перевантажувати деталями, містечковими деталями. А суть в тому, що тут на цьому повороті побудували заправку ОККО. Віталій Антонов не тільки кум відомого корупціонера і родича, можна сказати, нашого волонтера Притули Віталія Хомутінніка. Він ще, крім того, дружить з нашим мером, у них спільні бізнес-інтереси, у них спільні політичні інтереси, чітко визначені. От, і от він собі побудував в тому місці, де мала би бути розв'язка. Тобто, ну, насрати всім на, вибачте за грубість, на те, що це створює проблеми шалені на довгий час, тому що щоб або треба цю заправку зносити, або треба щось зносити інакше, якесь житло, або робити якісь підземні проходи, інакше ця проблема буде завжди. Або якщо ми йдемо в, скажімо, новий дивний світ, де буде винищено купа людства і люди будуть асоціальні і не буде тої системи соціальних зв'язків, які, власне, і формують місто за визначенням, так, то ну, тоді, да, тоді все нормально, так, тоді будуть люди сидіти в хатах, жити в віртуальній реальності, їздити обмежено, тому що це буде привілегія, ну і так далі. Тобто місто Львів будується за принципом нового цифрового концтабору, і тоді, так, тоді все гаразд. Але я ще хочу сказати про інше. От Львівська обласна адміністрація вчора там на сайті їхньому з'явилась публікація, що вони хочуть робити стратегію агломерації. Я про це написав, там в Фейсбуці розмістив допис. Ну, абсолютна дурня, тому що перш ніж розробити стратегію чогось, потрібно, щоб це щось було. Агломерація може бути де-факто, то за визначенням професора містобудівника Миколи Дьоміна, де-факто агломерація може бути. Але де-факто створення агломерації як урбанізованого середовища з сталою системою тісних зв'язків, це не виключає юридичне оформлення цього середовища, під яке і може бути написана стратегія. Інакше немає суб'єктів прописання тої стратегії. Хто буде прописувати стратегію? На сайті Львівської обласної адміністрації зазначено, що це 16 громад, які увійшли, ну, нібито увійшли в агломерацію. А створення, конфігурація отих громад, так званих громад, антиконституційних, створених всупереч Європейській хартії місцевого самоврядування і Конституції України, конфігурація не відповідає науково обґрунтованій чинній містобудівній документації. І про це ні одна собака не тявкне навіть з тих європейських різних консультантів, з тої, вибачте на слові, пиздоти, яка проїдає соросячі подачки і знищує Україну.
От це просто якийсь жах. І от сьогодні я їду знов там корками, я розумію, що це далеко не всі виїхали машини. І багато людей приїхало з втікачів, тобто внутрішньо переміщених осіб, приїхало до Львова на машинах, тому що, ну, вони тікали з своїх насиджених міст, брали свої пожитки, пакували і виїжджали, тому що страшно, бо ворог, бо війна, бо обстріли, бо руйнування, смерті і так далі. І відтак у Львові з'явилося багато машин, хоча багато людей виїхало. Ну, це йде заміщення соціального, етнічного складу міста, це інша проблема. Але якщо ми візьмемо лише проблему автомобілізації, яка і так сама по собі зросла, і зараз вона не стала менше, можливо, більше, просто немає тої ще соціальної активності тих внутрішньо переміщених осіб, вони так не пересуваються, мабуть, на машинах багато, як львів'яни. Так ось, якщо ми візьмемо зараз, не хочу я зараз проїхати на наших дуже рівних дорогах, це проблемно записати відео. Доведеться так, взяти телефон в руки. Я от розверну, це є в'їзд у Львів з Личаківської. Я не хочу показувати місто на відео. От, просто хочу продемонструвати. Все в заторах, повністю все. І це те, що відбувається, це є знищення життєвого середовища міста, а з точки зору безпеки це є злочин. І от коли, не дай Бог, не дай Бог, буде масований удар по Львову, чи буде загроза застосування тактичної ядерної зброї, люди з міста не виїдуть. От ви розумієте, що ці тварі, тварі, захланні тварі натворили, бо я їх навіть тварюками назвати не можу. Вони знищили не просто життєве середовище львів'ян, а вони зробили їх заручниками ситуації. Бо в перший день війни, коли були черги на заправках, місто було паралізоване через черги на заправках, всього-навсього. А коли, не дай Бог, щось страшніше, все, тоді місто стає місто в пастці, і в цій пастці вже, ну, фактично виходу нема. Тому що закупориться воно все так, що виїхати буде неможливо. Чи в випадку якої техногенної катастрофи та сама історія. Отаке, вибачте, така замальовка з натури. Просто мені настільки це все бридко, що я не хочу ні читати, ні писати. Я просто бачу, до чого це все йде, і, ну, так, емоційно висловився. Дякую, хто почув.